Це знову-таки спроба зрозуміти, що вся політика залежить від намірів ті чи іншої людини. От буде хороша людина, і в нас буде все добре. Але, на жаль, цю логіку колись дуже гарно Ющенко 2008 року, знаєте, довів до кінця.
Потрібно зрозуміти, чому є криза, і чи ті дії, які зараз відбуваються, вони органічно, природні випливають з тієї кризи, чи вони її вирішать, чи це просто заморожування тієї самої кризи, і нам через 3 місяці, через 6, через 9 потрібно буде не технократичний уряд, а інноваційний уряд, чи якесь нове слово, яке не буде забито тоді.
Його так хочеться з невеличкого відступу розпочати. В Україні в нас люблять часто так, особливо Фейсбук-експерти, різноманітні, підхоплювати і розносити всякі інформаційні хвилі, не особливо задумуючися в суть того, що відбувається, але це не про громадське. Ми якраз навпаки любимо докопатися, розібратися самим і пояснити вам суть тих процесів, які відбуваються. Для цього запрошуємо відповідних гостей. І от одна з таких останніх тенденцій – це технократичний уряд. Оголошуються різні заяви, називаються вже навіть прізвища, але рідко пояснюється сама суть, що ж є таке технократичний уряд, які можуть бути його переваги, які можуть бути його недоліки, і як це можна достосувати до українських реалій. Сьогодні ми про це будемо говорити і запросили відповідних гостей, які знають все про глибинні процеси і української, і не тільки політики, про різноманітні формати урядування. Представляю їх: Тимофій Мілованов, професор Піттсбурзького університету, член редколегії Vox Ukraine. Добрий вечір. Роман Кобець, філософ і фахівець з аналізу державної політики. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Почати хочу з того, що так, можливо, навіть прорекламую статтю колеги Володимира Єрмоленка, яка є на нашому сайті у розділі публікацій «Технократичний уряд. Плюси та мінуси», де детально роз'яснюється і що таке, і намагаються відслідкувати плюси, мінуси, достосування і світові практики от такого урядування. Ну і з гостями зараз спробуємо додатково роз'яснити. Ми навіть перед ефіром спробували читати цю статтю просто з плазми. Отож, давайте розбирати нібито технократичний уряд. Це уряд не політиків, уряд експертів, які мають бути незалежними від різноманітних впливів, від політичних настроїв. Нібито все звучить дуже гарно і позитивно, і райдужно. Але чи так це все є? Можливо, хтось хоче почати. Можливо, Романе, до вас звернуся. Чи є виключно благом такий формат урядування?
Ну, ви розумієте, перш ніж говорити про благо це чи зло, треба все-таки спробувати зрозуміти, що під цим мають на увазі. Я б сказав би так, з огляду на те, як це поняття вживається нині в Україні, я вважаю, що це радше є Зло, ніж благо. Тому що, скажу дуже коротко дві тези, згодом спробую їх більш докладно пояснити. Перше, що у нас дотепер в Україні не було політичного уряду. І з другого боку, як це не парадоксально звучить, сама ідея технічного, технократичного уряду, вона десь руйнує саму підвалину демократичного суспільства. От на цій такій інтригуючій ноті я дам можливість своєму візаві, мабуть, спростувати або да, висловити діаметрально протилежну, думаю, позицію.
Погодитися або заперечити?
Давайте спочатку тоді дійсно погодимося про визначення технократичного уряду, що це означає. Як я його розумію, можливо, це неправильно, я розумію, це просто уряд, який складається з технарів, <laughs> з професіоналів в своїх областях, але вони не є професійними політиками, вони є відносно незалежними. І тоді виникає питання, якщо це так, якщо ми погодимося з цим означенням, можливо, ми не погодимося, якщо ми погодимося, то яка альтернатива технократичному уряду сьогодні в Україні? Якщо не технократичний, що в нас є політичний, я згоден з тим, що в нас ніколи не було справжнього політичного уряду з ідеологією, а це більше був
Які, я тут вклинюся, які уряди в нас були?
ну, rent-seeking уряд. Це уряд, ну я не знаю, як перекласти rent-seeking, це система, коли люди приходять до влади для того, щоб перерозподіляти потоки і, користуючись своїм владним становищем, робити якісь домовленості і використовувати нерівні правила гри для своїх бізнесів чи людей, які спонсорують їх, чи напряму залежать від них.
Політичних не було, технократичні були.
Були. Якщо згадати історію, яскравим технократичним урядом, мабуть, був уряд Кучми 92-го року, який отримав взагалі всі права законодавчої влади на рік. Правда, протримався він 9 місяців. Але по деяким декретам, справді, дотепер Україна ще продовжує жити. Декрети тоді прирівнювалися закону. Тоді парламент взагалі передав всі свої функції фактично законодавчої влади уряду Кучми і, безумовно, всі уряди Азарова. У нас був єдиний політик-президент, всі інші міністри були технократи, в тому сенсі, що не політики.
Але все одно вони були яскравими представниками партії регіонів.
Ну, це якраз підтверджує, <laughs> скажімо так. Давайте я поясню свою тезу, що я вам сказав, що в Україні ніколи не було політичного уряду за великим рахунком. Тому що у нас лідери політичних партій не йшли в уряд. Важко уявити, допустимо, в Німеччині коаліцію, лідери якої перебувають поза урядом.
У нас поняття переможці вибори формують уряд тлумачить не як те, що партійні лідери йдуть в уряд, а як вони делегують своїх представників до уряду і залишають дистанцію від них. У демократичних європейських країнах зазвичай всі дискусії йдуть всередині уряду, між лідерами політичних сил. Якщо там сидять лідери, це автоматично вирішує низку питань. По-перше, забезпечує автоматичну підтримку всіх сил в парламенті. По-друге, приводить до того, що якщо відбувається конфлікт, він відбувається не між парламентом і урядом, а всередині уряду. І на такий уряд неможливо давити, тиснути. Уявіть собі, якщо лідери провідних сил в уряді, то хто на них може тиснути? В Україні панує дивна логіка. У нас одна політична сила входить в уряд, я маю на увазі Народний фронт. Він має скільки там, 3 міністри, так? Ну, прем'єр-міністр, двох міністрів. І є політична сила, яка має 12 міністрів, яка голосує проти уряду, бо це сприймається як уряд Народного фронту. Інші члени коаліції так само дистанціюються від уряду, поза як їх лідери поза урядом. І в нас витворюється радянська система, є політичне керівництво, як у вигляді обкомів, як раніше було чи ЦК партії, яке засідає в одному місці. Є уряд, який має щось там виконувати. Так? Тобто, де-факто, уряд не став тим, що він має бути де юре по Конституції, центром розробки і реалізації державної політики. Відповідно, звідси ці конфлікти міжфракційні, бо коаліція сприймає це як уряд однієї політичної сили, дистанціювання всіх інших сил. І з іншого боку, образа уряду на те, що парламент не підтримує їх законопроект, і образа парламенту на те, що уряд не реалізує коаліційну угоду. До певної міри така плюралістичність у межах одної правлячої більшості, своєрідна така політична шизофренія, я б назвав.
Ну, але в владі зараз посилилися про необхідність, заяви про необхідність саме технократичного уряду, відходу від квотних оцих всіх принципів. Це рятує ситуацію чи ні? Чи це теж заяви на словах? Так, уточнення, бо я підозрюю, що Тимофій не до кінця і розділяє.
Ну, давайте так. Я спробую, я буду говорити, я буду адвокатом дьявола, я буду говорити ті речі, які, ну, в Україні непопулярні, виглядають на перший погляд парадоксально, але в них варто задуматись. Вважайте, що те, що я говорю, своєрідна інтелектуальна провокація. Що, на мою думку, головна ознака технократа в українських реаліях, тому що це поняття, воно дуже залежить від контексту. В різних країнах воно може означати різні речі. Від тимчасового уряду, який усвідомлює свої часові межі до наступних парламентських виборів чи установчих зборів, як це було там в царській Росії, да, після зречення царя, до свідомої капітуляції політичних сил, що вони не знають, що робити, і тоді віддають фактично на відкуп тим людям, які більш-менш можна вважати компетентними. В Україні Є дуже двозначне поняття політичний, тому що от мій колега, мабуть, набагато краще від мене знає, що англійською мовою є два відмінних терміни. Є political, politic і є policy. За визначенням, міністр є policy-maker ом, тому це посада є політичною в тому сенсі, що він визначає і реалізовує державну політику. Він не може бути не policy. В тому сенсі, що він робить завжди вибір. От уявіть собі, там, я не знаю, міністр охорони здоров'я, який має зробити важкий вибір, кому дати фінансування там хворих на гемофілію чи на дитячу там онкологію. Так? Коли грошей не вистачає, треба робити важкі вибори. А важкі вибори і визначання курсу – це функція базових полісімейкерів, політиків. І цей тягар важкий ніколи не можна віддати на технократам. Чому? Тому що технократ має одну дуже глибинну ваду. Він дуже заангажована людина, але не заангажована тими, хто його призначає, а своїм попереднім досвідом. Функцію при policy-making у базову, який має міністр, це не лише технократично вирішувати проблеми, це й балансувати різні суспільні інтереси. В цьому відношенні, якщо ви берете фахівця з галузі, якогось експерта або професіонала, який має великий досвід, він має чітку позицію, він стає досить упереджений. Він не завжди слухає інших, він знає, що робити. І все намагання дистанціюватись від політики для нього – це, по суті, захиститись від фідбеку, яке в нормальному суспільстві породжує завжди будь-яке державне рішення. Суспільство реагує на державні рішення. Замість того, щоб думати, як цей процес структуризувати належним чином, наші менеджери хочуть просто від цього захиститись, закритись. Їхня позиція дуже проста. Дайте нам свободу, ми знаємо, що робити, і ми вам дамо результат. Вони переносять логіку бізнесу, стосунки професійного менеджера з акціонерами на державу.
Ну, це нібито правильно, аби уряд не зводився до поділу посад партійних квот.
Не зовсім. Як тільки людина перестає когось всерйоз сприймати чи слухати, бо я краще знаю, стає нечутливою до альтернативних до своєї точки зору, а воно базується на впевненості свого освіти, свого попереднього досвіду роботи і так далі, вона перетворює на своєрідний такий волюнтаризм, якщо хочете, як згустити фарби на самодура. Надія на технократа – це надія на освіченого самодура, який буде...
Тут я хочу...
Добре. А можна я такий погляд зі сторони? Я сьогодні таке себе так форматую, погляд зі сторони. Назвати речі, я згоден, тут нема, на жаль, воно трохи буде ортогонально до того, що ви сказали, можливо, комплементарно, що воно нас підтримає, ну, тобто доповнить вас. Як воно виглядає, я в Штатах 15 років живу, як воно виглядає зі сторони? Ну, то, що тут якась мишина возня постійно відбувається, і вони бунтують всі, кожні декілька років, і є криза, це зрозуміло. То це і Кондоліза Райс нещодавно про це казала, що потрібно вже керувати країною, а не воювати з собою один одним політично. Але це таке.
Що таке технократичний уряд? Це взагалі не зрозуміло, що таке технократичний уряд мені зі сторони. Ну, в умовах України. Я просто не розумію. Це, мені здається, що це такий якийсь термін, що як реформи. Будемо робити реформи, і все буде добре. От ми потрібно, в нас є криза, це зрозуміло. В нас є криза. І щоб вийти з кризи, ми щось маємо зробити. Що ми маємо зробити? Ну, ми подумали, вибори ми хочемо робити. Тоді ми будемо робити новий технократичний уряд. Що це означає? Це означає, ми будемо робити щось. Насправді, мені здається, потрібно зрозуміти, чому є криза. І чи ті дії, які зараз відбуваються, вони органічно, природні випливають з тієї кризи, чи вони її вирішать, чи це просто заморожування тієї самої кризи, і нам через 3 місяці, через 6, через 9 потрібно буде не технократичний уряд, а інноваційний уряд, чи якесь нове слово, яке не буде забито тоді. І ми будемо потім читати дослідження стосовно того, що це означає інноваційний уряд, чи щось таке. Тобто тут є якийсь такий public relations marketing, що придумуються такі слова, але чинники до цього є просто криза. Криза полягає в тому, що політична сила, прем'єр-міністр не пішла на місцеві вибори і не підтвердила свою легітимність чи підтримку народу. І тому всередині коаліції, ну так, я не кажу, що це правда, я не знаю, чи це правда, я просто кажу, як це виглядає зі сторони. Для мене зі сторони все дуже просто. Це в нас сьогодні демократія, бо є конкуренція. Це не є розвинена держава, де не крадуть гроші, нема потоків. Так. Але такі речі і там є. І в нас є корупція в США, і в нас є посади призначення, і в нас є такі. Тобто це питання рівня. Але зі сторони виглядає. Прем'єр-міністр зі своєю силою не пішли на місцеві вибори, не змогли підтвердити свою силу, підтримку від виборця. Це призвело до кризи. Прем'єр-міністр не хоче втрачати владу, незважаючи на те, що він фактично її втратив. Ну, з демократичної точки зору. Можливо, він там якось тримається, щось. То ми намагання зберегти, і тоді ми будемо казати про технократичний уряд, про якийсь інший уряд, про переформатування.
Це намагання зберегти владу через інших людей?
Але насправді зрозуміло, що була сила дуже серйозна, яка за дуже короткий проміжок часу втратила повністю свою легітимність. І вона її втратила тим, що вони не пішли на вибори. І все. І тоді стає питання, як це зараз вирішити з мінімальними проблемами для України, тому що ми знаходимося в стані кризи, в стані війни і так далі, і так далі. Так? Тобто, якщо ми зараз скажемо нові вибори, це знов на декілька місяців будуть проблеми. Є плюси, є мінуси. Вирішили нові вибори не робити. Тому намагаються переформувати якось уряд, але тому що це переформатування не вирішує принципову проблему, що сила прем'єр-міністра втратила легітимність. Цей технократичний уряд, це, ну, такий, знаєте, в мене грип, і, ну, добре, мені можна дати чай гарячий, щоб в мене не так боліло. І воно трохи підтримає мене. Але в мене є вірус.
Вірус є те, що лідери країни втрачають довіру людей. І це має бути якось, або вони мають її собі повернути діями, не словами, а діями, або мають з'явитися нові лідери країни, які мають справжні лідери країни, які мають бути підтримані народом, і не обов'язково нам бути вибори для цього. Просто буде якась сила чи декілька сил. Я розумію, що люди намагаються впригнути на це, запригнути, і будуть інші партії, і так далі, і так далі. Я не кажу про конкретні партії, я говорю в цілому. Хтось має бути легітимний, хтось має вести країну, хтось має взяти на себе відповідальність за те, що відбувається в країні. Хто сьогодні взяв відповідальність на себе за переформатування уряду, якщо в нас є політична криза? Я не відчуваю, я кожного дня відчуваю ці слова, що нам потрібно переформ, але хто за це відповідає? Президент вийшов чи прем'єр-міністр вийшли і сказали, ми вдвох, чи один з нас відповідає за вирішення кризи. Ніхто не взяв на відповідальність на себе.
Ніхто не відповідає. Верховна Рада не відповідає, яка і оцінку не поставила, і відставку не відправила.
Ніхто ні за що не відповідає, але всі щось переформатують. І тому зі сторони це виглядає, що окей, ще трохи возні машиною, так, і буде ще нова криза, і так далі. Тобто фундаментальні речі не вирішуються. Так, ну, тому я не зовсім знаю. Ну, але якщо позитивна річ, то вона полягає в тому, що дійсно демократія працює, що криза створена тим, що дійсно люди не дали підтримки правлячим силам. І це дійсно в нас сьогодні є демократія.
Ну, у вас так слухати спочатку одного, потім іншого, якось все погано.
Я сказав, все добре, що в нас працює демократія. Демократія – це...
Що в нас уряду немає і найближчим часом не буде.
Ні, в нас добре, що працює демократія. Ну, зрозуміло, що не буде там уряду ідеального і так далі, але в нас запрацювала в Україні демократія. Ви зараз кажете, що я наївний американець, ну воно так зі сторони виглядає. Люди хочуть іншого, і через це є криза. Це нормально.
Я вважаю, що до Тимофій до певної міри правий, мабуть, він просто вже давно в Україні не жив. У нас такий стан перманентний. Тобто я років 25 останніх він приблизно постійно в такому і перебуває.
Оце я, може, і не знаю. Так.
Як на мене, базова проблема в тому, що ми інституційні проблеми не бачимо, ми бачимо суто персональні. Ми весь час чекаємо на якийсь тип нових людей, які прийдуть і повинні все змінити. От я якось жартома зробив таку генезу, знаєте, 2005 рік, от перший Майдан, так? Коли була головна теза відділення бізнесу від влади, тоді спасателями мали бути чесні патріоти, тобто люди, які ставлять громадське благо, суспільне благо вище за приватне, або бізнес, очевидно, в цю парадигму не вписується, тому вони мали бути патріотами і мали бути стійкими до впливів корупційних, тому мали бути чесними. Після того, як в 2010 році прийшов Янукович і партія регіонів, після цього, як вони називали оранжеве лихоліття, вибудувався інший образ спасителів. Це були професіонали, які мали прийти на зміну мітинговим гарлопанам, які розвалили країну, тому що взагалі не тямили, за що взялись, от їх просто з Майдану забрали на посади, і вони як дилетанти просто все розвалили.
І Майдан, власне, восстав проти таких професіоналів, тому що це стали цинічні управлінці, які могли вибудувати будь-які ефективні мережі корупційні, які добре працювали. Але цинізм цих людей був настільки безмежний, що там суспільство не могло довго це терпіти. І мені було дуже цікаво, який ідеальний образ нового спасителя, хто ж має Україну спасти, буде вибудований після цього Революції Гідності. От нарешті такий образ вималювався, це оці технократи. Так? Вони з одного боку вже з бізнесу, тому от перший Майдан, та, відділення бізнесу від влади не працює, але це не власники бізнесу, це професійні менеджери, яких наймають. Тому так само ми їх можемо найняти, вони будуть так само ефективно для нас управляти, як вони роблять це для приватних компаній. З іншого боку, вони мають все-таки бути не цинічні, такі, як була команда професіоналів епохи партії регіонів, а вони мають бути патріотично налаштовані, вони повинні бути виходцями, умовно кажучи, з інших кіл, краще західних, не зіпсутими нашими корупційними зв'язками і не запідозреними в наявності латентних таких і, ну, планів в майбутньому узурпувати владу. Отакий образ хороших людей, на які ми покладаємо надію. Ми бачимо так проблему, ми не бачимо інституційні проблеми, які набагато глибші, набагато серйозніші в Україні.
Це, мабуть, в тому ключі, що ви говорили, ви почали з того, що міряють перш за все персоналіями, і от зараз, коли говорять про технократичний уряд, перше, про що говорять, це Наталія Яресько. От хочеться вашу думку з цього приводу почути.
Так, це моя черга, так, добре. Дивіться, що я вчора вже казав десь теж на Радіо Вісті, мені здається, казав, що Наталія Яресько, мені здається, дуже багато зробила доброго для країни. Її дуже не люблять, і зараз кажуть, що я її підтримую, як VoxUkraine <laughs> і так далі. Нас звинувачують в тому, що ми близькі, в залежності від того, кого ми підтримуємо, ми близькі до тих людей. Тобто вони дійсно зробили деякі речі, які, мені здається, знов-таки зі сторони. Я ж не сижу кожного дня тут, я не знаю інституційних деталей. До цього ніхто не міг робити. Тобто я був в цих міністерствах, я був з цими людьми, розмовляв, і вони, мені здається, що там дійсно є чорні і білі. Нові люди і старі люди не в плані віку чи освіти, а в плані того, як вони ставляться до проблем. Одні люди знов-таки думають персоналіями, а інші люди думають якимись задачами, не обов'язково потоками, а саме задачами, які вони мають вирішити. Мені здається, що Яресько, вона відноситься до людей, які думають задачами і думають, в них є якісь цілі, які вона хоче виконати. Але є інші міністри, яких я також бачив, вони постійно знов-таки, вони думають персоналі. Мені потрібно з цим домовитися, про те, про те, про те. І от різниця між Ну, мені подобаються оці нові міністри, що були, і міністр економіки Айварас, і міністр інфраструктури, і міністр сільського господарства, так? І міністр фінансів, і голова Нацбанку. Мені подобаються ці люди, вони якось ближче.
Їх можна називати технократами?
Я би не називав їх технократами, але вони десь ближче до того розуміння, я їх розумію. Я як людина, яка живе в Штати, я розумію я їх як чиновника. А
Люди такого ж типу, от такий набір, якщо їх добрати, скільки сформувати такий уряд, вони мають шанси в Україні?
в них немає достатньої підтримки. В них немає достатньої політичної. Політичний процес розпорошений в Україні. Тобто і технократичний уряд, ну я знов наївно так скажу, можна робити, якби був політичний процес, якби прийшла сила політична з якоюсь політичною програмою, вона дійсно взяла б більшість і сказала: от зараз ми вирішили всі політичні питання. Зараз ми набираємо технарів, які ці політичні питання будуть впроваджувати в життя. От ми вирішили, що тут А, Б, С, отак робимо, а не щось інше. І тоді от ми беремо людину, технаря, який вірить в А, і він це буде робити. А якщо нас набирають просто людей, професіоналів з якоїсь індустрії, кажуть, зараз ви собі там з'ясовуєте самі. І починає, що той міністр робить так, а той міністр робить по-іншому. І це така солянка Лего, яка один до одного не підходить.
Бо ви почали з того, ми вирішили всі політичні питання. Це можливо, коли політична сила дійсно бере там мінімум 226 голосів, а немає коаліції, з якими постійно, з партіями потрібно домовлятися.
Ну, дивіться, як ці... Насправді це ж не є. Це якийсь brand name називається, ми brand name по заходу в парламент, так? А не політична сила. Вони ж люди, якщо ми дивимося, як вони голосують, вони ж голосують зовсім іншими групами across. Навіть оці нові люди, що стояли на Майдан, вони ж так само по тим самим правилам гри. Вони кажуть, ми теж хочемо зайти як нові люди в парламент, але ми будемо заходити під іншими брендами, бо там мене беруть, тут мене не беруть, і вони всі розпорошились. Вони не створили свою єдину партію, не виробили програму нових людей.
Нові люди в старій системі, абсолютно.
І вони ні, вони це, от дивіться, ми бачимо, ми аналізуємо на VoxUkraine, як вони голосують. Вони голосують в середньому краще. В середньому по палаті нові люди голосують якось краще. Ну, і це можна про це поговорити, що це означає, але дійсно є різниця. Але вони ж не зайшли однією партією. Вони теж розпорошилися. І грають, тобто в нас є якісь brand name и, це як ларьок. Кожного дня от в нас нові умови, новий голова міста, мер, старі ларки позносили, нові поставили. Всі ті самі люди поміняли назви і нові ліцензії, і ті самі люди там роздавали своїм знов, якісь нові люди працюють, але це те ж саме. Оці вибори, які партії, якщо вони існують там по 2 роки, ці brand name и, але люди самі, що їх створили, вони вже 15 партій створили. Тобто, якби була б дійсно партія, що існувала 25 років, То ми могли б казати про можливість політичного процесу, консолідації ідей, і що вони потім призначають собі якийсь технократичний уряд. Якщо в нас немає політичного дискурсу на рівні країни, немає, але він буде.
Ну, а її поки що немає.
Я оптиміст.
Коли? Коли?
Вже він є, ми бачимо, що запит на це, запит є, ну, рух очищення, я не хочу їх продвигати, але вони реагують на запит якийсь в суспільстві. Знов таки, можливо, ви праві, що так 25 років, ще буде 225. Можливо, я сподіваюся, що не так. Я не буду все забирати час, але я хочу, в мене є аргументи, чому цього разу і це по-другому. Але, можливо, я не правий.
Ну, як на мене, Тимофій до певної міри правий. Зміни йдуть не так, на жаль, швидко, як цього хотілося. Хоча, знаєте, як на мене, звичайно, політичні партії не відіграють ті функції, які вони повинні відігравати. Найяскравіший приклад тому, що вони всерйоз не готуються до приходу до влади. Знаєте, дуже відомий анекдот такий, як після виборів, як перед виборами, політична сила збирається, керівництво, і каже: давайте уявімо собі найстрашніше. Ми перемогли. Тобто, що робити з країною? Ніхто не готує серйозних стратегій, ніхто не розробляє те, що називають там policy. Та? Всі впевнені, що всі проблеми того, що негідники біля влади, от ми прийдемо, ми заставимо всіх жити по-новому, по-чесному, і ми на ці граблі постійно наступаємо, що всі от вважають, ми прийшли, все буде інакше, ми заставимо всіх працювати і все наладимо, наведемо лад. Це в українське полісі це наведення ладу. Це абсолютно ефемерне якесь поняття, там, подолати безлад, навести лад, побудувати Європу. Знаєте. Ну, тобто ніякої конкретники, потім не знають, що робити, потім починаються ці довгі дебати, створюються якісь ефемерні там коаліційна угода, програма діяльності уряду, документи, які взаємоконкурують між собою, взаємні звинувачення, образи. Ну, це трошки виглядає, ну, дивно. Ми якісь, ну, йдемо своїм специфічним шляхом, на жаль, не найкращі місця, мабуть, найближче майбутнє. Тому проблеми, на жаль, дуже глибокі і запущені. Орієнтація на персони, буде це Яресько, буде це Саакашвілі, буде це Гройсман. Це знов-таки спроба зрозуміти, що вся політика залежить від намірів ті чи іншої людини. От буде хороша людина, і в нас буде все добре. Але, на жаль, цю логіку колись дуже гарно Ющенко 2008 року, знаєте, довів до кінця. Коли він сказав, знаєте, два слова сакральні: хлопці скурвились. От хороші хлопці прийшли, і щось з ними сталося. На жаль, без серйозних інституційних змін ніякий український Вашингтон з новим і праведним законом не прийде і все це не прорве. Питання не в лідерстві зараз, проблема в усвідомленні серйозних структурних проблем.
Ну, на такій ноті буду завершувати.